Ми звикли, що продовження — це просто ще одна глава. Але що, якщо вона перепише саму історію? Death Stranding два On the Beach – це не просто повернення Сема Бріджеса. Це спроба зрозуміти, ми врятували світ чи прирекли його. Відповіді зовсім скоро. А поки що давайте розберемося разом. Події Death Stranding два розгортаються через одинадцять місяців після першої частини. Сем відійшов від справ, залишив службу у Бріджес і живе в ізоляції разом із Лу, дитиною, яку ми знали як Бебе. Але знову на сцені з'являється Фреджайл. Вона тепер очолює нову організацію під назвою Drawbridge і переконує Сема повернутись до своєї справи, знову з'єднати розірваний світ. Але цього разу за межами США. Сем вирушає в нову подорож. Спочатку до Мексики, а згодом і до Австралії. Нові континенти – це нові кліматичні зони, рельєфи, небезпеки і, звісно ж, нові персонажі. У грі ми побачимо пустелі, тропічні джунглі, гірські масиви, річки, які виходять із берегів через зливи, і навіть пожежі, які можна гасити новим таргарматом. Додали й реальний цикл дня і ночі, що впливає на ігрові ситуації та стратегічні рішення. Death Stranding два будує геймплей на трьох основах – пересування, доставки та бойові ситуації. Однак цього разу Коджіма вирішив сильно розширити кожен з цих напрямків. Пересування тепер включає більше транспорту, байки, вантажівки, нові носилки, а також можливість будувати монорейкові дороги. Також повертається система асинхронного мультиплеєра Social Strand System. Інфраструктура, створена іншими гравцями, знову буде з'являтися у вашому світі. Мости, зіплайни, сховища, а тепер ще й рампи, що кидають Сема в повітря, наче в Сонік. Доставки тепер ще більш кастомізовані. Сем може покращувати себе через нову систему A P A S Enhancement. Гравці збиратимуть спогади і витрачатимуть їх на прокачку, бойові навички, стелс, обслуговування або ж традиційну кур'єрську справу. Всього є дванадцять гілок навичок, і вони адаптуються до вашого стилю гри. Також додали індивідуальну прокачку рангу в кожному регіоні. Бої – це один із найбільших апгрейдів. Тепер вони значно динамічніші, схожі на Metal Gear Solid п'ять. Ви самі обираєте підхід – лобова атака, стелс або уникнення бою. Додано нову систему пропуску босів. Якщо гравець програє, йому пропонують побачити події у вигляді візуальної новели, щоб не втратити сюжетний контекст. Усі бої стали тактичними. Тепер можна знімати рюкзак, ставати мобільнішим і використовувати десятки нових видів зброї. Від голографічних гранат до електрошокових дротиків. Коджіма зібрав зіркову команду акторів. Повертаються Норман Рідус в ролі Сема Бріджеса, Леа Сейду, Фреджайл, Трой Бейкер, Хіггс, Даррен Джейкобс, Хартман. А ось нові обличчя.
Ель Феннінг, Tomorrow, Шіолі Куцуна, Рейні, Лука Марінеллі, Аліса Юнг, Джордж Міллер, режисер Mad Max, Джонатан Румі. Цікаво, що Ніл і Люсі не просто партнери на екрані, а й справжнє подружжя у житті. Їхні сцени стали справжнім відкриттям для всієї знімальної команди. А персонаж Долмен – це один із найбільш дивакуватих і харизматичних персонажів у грі. Ексцентричний і абсолютно непередбачуваний. Він пересувається за допомогою повітряної ляльки і стане вашим незамінним союзником у шпигунських місіях. Після смерті фронтмена гурту Low Roar, чия музика стала важливою частиною атмосфери першої гри, Коджіма запросив до проєкту нового музиканта Woodkid. Його стиль інший, але такий же емоційний і сильний. Саундтреки у Death Stranding два будуть ще більш різноманітнішими. Гравці зможуть самі створювати плейлисти з улюблених треків і слухати їх під час подорожей. А найважливіші сюжетні моменти, як і раніше, будуть підсилені музикою так, що пробирає до мурах. Музика знову стане частиною шляху і, можливо, розповість більше, ніж слова. Гру можна буде придбати у трьох версіях. Стандартне видання, Digital Deluxe видання, в який входить ранній доступ на сорок вісім годин, нова зброя, нашивки та броня. Колекційне видання включає все з Digital Deluxe, але плюс статуетка Magellan Man в п'ятнадцять дюймів, фігурка Долмен, арт-картки, лист від Коджіми, нашивка Квока, Why Me, а також різні версії екзоскелету у грі Battle, Boost, Бока. Також вийде лімітований помаранчевий геймпад DualSense з символікою Drawbridge. Death Stranding два створено на рушії Decima, тому самому, який використовується в Horizon Forbidden West. І це видно з першого погляду. Візуально гра вражає: деталізація, освітлення, анімації. Усе виглядає як справжній Next Gen. Гравці зможуть вибрати між двома режимами: чотири ка у високій якості з акцентом на візуальну картинку, або Performance Mode з плавними шістдесят кадрами на секунду для тих, хто цінує швидкість. Це стосовно P S п'ять. До того ж гра пішла в золото ще в травні, що означає, вона повністю завершена і дата релізу двадцять шосте червня, тобто реліз точно не переноситься. У Death Stranding два буде ще більше інтерактивності. Рішення, які ви приймаєте в грі, справді матимуть значення. Деякі сцени можуть з'явитися лише за певного маршруту доставки чи послідовності дій. Сюжет розгалужується, а можливості множаться, і частину подій можна легко пропустити, якщо просто не звернути в потрібному місці або не зробити правильного вибору. Гра заохочує до дослідження, експериментів і уважності. Тут важливо не лише дістатися до пункту призначення, а й те, яким шляхом ви туди прийдете.
Death Stranding два On the Beach – це не просто гра, це подорож у майбутнє і роздуми про теперішнє. Від візуальної краси до філософських тем, від бойових апгрейдів до особистих історій героїв. Усе в цій грі кричить: це Коджіма! Як думаєш, цього разу він перевершить себе? Пиши в коментарях, чи плануєш грати і яке твоє враження від першої частини. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал донатом. Посилання ви бачите на екрані. Побачимось на пляжі! До зустрічі!